У ніч з 13 на 14 січня українці відзначають Старий Новий рік. Це свято з'явилося через розбіжність юліанського і григоріанських календарів, яка становить 13 днів. Старому Новому року передує Щедрий вечір, 13 січня, а 14 січня – Василів день. Щедрий вечір або Василів, як його ще називають, збігається з українським народним святом Маланки. Це давнє свято. За християнським календарем це також день преподобної Меланії. Згідно з повір'ям, Міланка вода приходить на щедрий вечір разом із Василем Місяцем, щоб сповістити господарів про наступні торжества. За давніми міфами, окрім сина у всеєдиної Лади, вірного побратима Бога Місяця, була ще донька, яку всі називали Міланка. Коли князь Місяць був на полюванні, лютий змій викрав із срібного терема Міланку і запроторив у підземне царство. Звільнив її богатир Безпальчик Васильчик і одружився на ній. Тому на щедрий вечір ще святкують Василя. На свято Миланки прийнято переодягатися у тварин і фольклорних персонажів. На свято Миланки дівчата у масках або без них усю ніч щедрують та ворожать. За старим звичаєм, коли дівчата починали ворожити, хлопці крали у них вдома двері або калітки. Щоб повернути вкрадене, батько дівчини мусив виставити могорич. На старий Новий рік хлопці також водили Миланку. Неодружений хлопець переодягається в жіноче плаття і стає Маланкою, а дівчина або жінка в чоловіче плаття, як образ Василя. Серед дієвих осіб – дід, баба, циган, циганка, коза, чорт. В масках, костюмах щедрувальники ходять від будинку до будинку і веселять перехожих танцями і жартами. У давнину переодягнені йшли на роздоріжжя палити діда або дідуха, а потім стрибали через багаття. Це мало очистити від спілкування з нечистою силою. Головною стравою вечора є куття. На Василя кутю готували щедру і жирну. Звідси й назва вечора «Щедрий». Вважається, що щедрий багатий стіл забезпечить господареві добробут на весь рік. В деяких селах готують традиційне святкове блюдо кров'янку. Його називають маланка. Також випікають спеціальні хліба Маланку та Василя.
На столі обов'язково повинні бути пироги, вареники, блюда з м'яса, млинці, ковбаси. За стіл, як і в новорічну ніч, сідають всією родиною. Сваритися в цей день не можна. Наша рідна Прудяночка завжди яскраво, активно, весело святкує Щедрий вечір, свято Меланки, Василя. Ліцеїсти Прудянського ліцею від щирого серця бажають всім щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, щедрим, старим.
Новим роком!